Так, для того, щоб приготувати оселедець під шубою, нам треба три-чотири буряки. Я зразу буду говорити ціну, бо мені самі цікаво, якими темпами у нас все дорожає. Значить, кілограм буряка в нас, у нас коштує шість гривень. Далі потрібно вісім-десять картоплин. Це у нас чотири гривні кілограм, одна морквина за кілограм шість гривень. Далі дві цибулини порізані от такими кубиками, теж шість гривень за кілограм, укропчик. Укроп я люблю. Два яйця. Два яйця. Яйця коштують гривня, вісімдесят копійок гривня, десь так. Далі майонез. Майонез от такий торчин українського виробництва, тринадцять гривень така упаковка. Сіль, перець, сіль, чорний перець. І найголовніший інгредієнт – це оселедець. Така упаковочка оселедця коштує вісім п'ятдесят дев'ять гривень. От. Це теж наше, наше виробництво. На смак я пробувала. Так, я буду робити салат в, в три слої. Тут я вже поставила оселедець. Далі картопля. Картопля забагато не буває, але вона завжди лишається. Подивимося, що на цей раз буде. Так, картопля, далі поставлю цибулю. Так. Все гарненько розподіляємо. Так. Далі. Ну, далі поставлю майонез. Все ж таки після картоплі майонез. Майонез. Так, нормально майонез, щоб е, був такий сочний салат, щоб він не був сухий. От. Не забувати, хоча я коли варила овочі, я їх солила, але все одно треба посолити. Чуть-чуть трохи. Такий. Ой, забагато. Ну нічого, нічого страшного. Вона розтопиться. Далі буряк.
Буряк. Взагалі цей салат оселедець під шубою, він дуже популярний в, в країнах С Н Д. В Ізраїлі він популярний теж. От, але у моїй сім'ї його ніколи не готували. От, і вже коли я виросла, тоді вже почала, навчилася, як його робити. Ну, насправді я і не сильно так е, люблю цей салат, але на Новий рік, на дні народження він завжди є на столі, тому що він такий ситний. Якщо ви його зробите е, десь на якесь свято, то ваші гості сто відсотків не залишаться голодні. Так, я поставила буряк, моркву. Певно, далі поставлю, знову поставлю оселедець. Так. От я ці шматочки трошки подрібнила. А тут є і можна все вилити, тут є масліни є. Я думаю, не пошкодить. Так. Далі гарненько розподіляємо. І після оселедця знову картопля. Картопля. Так, все. Щоб більше помістилося. Після картоплі цибуля. Цибуля і майонез. Так, візьму нормально майонез.
Так, тут що видно наші слої? Видно, певно, майонезу трошки мало. Якщо будете, хтось буде робити, то давайте більше майонезу. Зайвий калорійний такий салат. Майонез, далі знову буряк. Буряк. В кінці його треба поставити в холодильник, щоб він настоявся, щоб він всі просочився, от, щоб всі шари просочилися майонезом, тоді він буде смачний. Зранку от такий фіолетовий колір зверху. Такий гарний колір, мені подобається. Буряк, що на третій слой вже не вистачає. Хоча можна зробити з горкою. Так, візьмемо ще оселедець. Поставлю вниз всю упаковочку. Картопля. Акуратно.
Ну що, на цей раз у нас більше буряка, але я трохи забагато буряка зварила. Чотири середніх буряка вистачає, три середніх буряка вистачає, я взяла чотири. От всі будуть їсти цей салат, а я собі зроблю салат з бурячка. Так. Далі поставлю всю цибулю, яка у нас лишилася. Моркву, яка лишилася. От. Так, зараз я це приведу все в нормальний вигляд і покажу кінцевий результат. Тут зверху треба ще поставити майонез. Окей. А, значить, так, тут видно три слої. Я орієнтуюся по картоплі. Один, другий, і тут десь має бути третій. От. Насправді гарно виглядає. Зверху, зверху така от площадка для фантазій. Тільки в мене сьогодні фантазії немає, часу немає, тому просто притрусила окропом. І до ранку в холодильник. І можна їсти. Таким чином, от такий тазик салату можна приготувати для всієї сім'ї за скільки я потратила? сорок гривень, десь в районі сорока гривень я потратила. Смачного!